Привіт усім пет-батькам та домашнім ласунам! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми разом із Ічі покажемо новенькі миски і деякі інші аксесуари бренду Fiboo, що зроблять кожне приймання їжі вашого звірятка справжньою насолодою. Тапніть лайк та додивіться ролик до кінця, аби нічого не пропустити. Поїхали! І перша миска – це Fiboo Bowl для всіх гавчиків та нявчиків, що полюбляють завзято їсти. Якраз для цього вона оснащена антиковзними силіконовими накладками, що легко одягаються. Сам виріб виготовлений із повністю переробленого харчового пластику з пет-пляшок. А для всіх гурманів доступні різні об'єми – сімсот, чотириста та двісті мілілітрів, а також яскраві кольорові миски. А спеціально для котиків із синдромом втомлених вусиків та песиків-брахіцефалів невеликого розміру є варіант пласкої миски Fiboo Flat Bowl, також з антиковзними накладками. Виготовлена мисочка досить ергономічна, з боків містить отвори для кращого переміщення, а матеріал цілком безпечний для здоров'я звірят, адже це перероблений харчовий пластик. Виріб завжди добре фіксуватиметься на підлозі і забезпечить купу приємних перекусів для вашого гавчика чи нявчика. А ще у нас для вас є ековаріанти цих двох мисок – Fiboo Eco Bowl та Fiboo Eco Flat Bowl. Вони виготовлені з поліактиду, біоматеріалу, який отримують із кукурудзяного крохмалю, а тому є повністю біорозкладним. Миски так само оснащені антиковзними накладками і доступні в різних об'ємах. Бренд подбав і про домашніх хижаків, які дуже швидко заковтують їжу. Для цього розроблено спеціальну рельєфну еластичну вкладку, що може поміщатись в миску відповідного діаметру. Найкраще буде комбінувати їх із мисками Fiboo. Таким чином, у парі ці девайси можна використовувати як аналог миски лабіринту для сповільнення годування улюбленої крихітки. З цією ж метою можна використовувати і килимок для повільного годування Fiboo Lollipop в парі з мискою, що підійде за діаметром. Водночас він завжди придатний і для самостійного використання. А для цілковитого комфорту та чистоти в оселі ви можете скористатися ще й такими різнокольоровими килимками Fiboo Mat під миски відповідного діаметру. Спеціальні бортики на килимках дбають про мимовільне розсипання корму та розливання води. Це чудове доповнення до мисок, що буде зручним на будь-якій підлоговій поверхні. Петбатьки добре знають, що годування улюбленця – це цілий ритуал. Спершу чистенька миска, далі підготовка смачної та вишуканої страви, дегустація, а потім обов'язково сита пузяка та, звісно, звіряче щастя. Тож, якщо вашому хвостатику давно пора замінити посуд на новий, хочеш обирайте їм щось до вподоби. Більше інформації про миски та аксесуари Fiboo на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!